Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Дивимось питання, чи буде у вас власне житло, чи станете ви власником квартири, власної квартири. Скажіть, покажіть, або будинку. Так, хто що бажає, квартира, будинок, власне житло. Що заважає? Ну, давайте спочатку подивимось, чи будете, чи буде у вас власне житло. Дивіться, вам прийдеться дуже попрацювати над собою, щоб це було, щоб це виконати. Це дуже складно, але це можливо і це буде. Ви ще на початку цього шляху, і ви вчитесь заробляти гроші, і вже ви маєте щось, якісь навики ви маєте, що призведе до того, що ви житло придбаєте. Те, чим ви зараз займаєтесь, воно відкриває вам двері до власного будинку, до власної квартири. І це сім жезлів, що ви повинні прислухатись до свого серця, і що ви віртуозно самі це виконаєте цю своє бажання, вам вдасться це виконати. Це буде складно, вам ніхто не буде допомагати, але ви це зробите. Да. Ви своїм трудом, своєю працею <clears throat> прийдете до того, що у вас буде своє власне помешкання, таке, як ви хочете, і у вас буде своя власна сім'я в цьому помешканні. Це десять пентаклей, дуже гарна карта, це карта того, що ви здобудете те, що ви хочете, своєю власною працею, бо це вісім пентаклей. І ви на цьому шляху ви досягнете цього. Шляхи відкриті на дні колоди, все дуже добре. Коли саме це буде? Я не можу сказати, коли саме. У кожного це по-різному, це загальний розклад, і це у кожного по-різному. Ось, в когось швидше, в когось повільніше. Але ви на цьому шляху, і сімдесят відсотків цієї роботи вже зроблено. Залишилось тільки заробити. Вже ви знаєте, у вас є вже вміння такі, що ви зможете заробити ці гроші. І треба просто простору потрібен час, щоб це реалізувалося, щоб фізично ви накопили ці кошти і купили собі помешкання. І ви це зробите. І в тонкому плані нема часу, там нема такого, таких термінів, як у нас. І тому я не можу точно сказати, коли саме це буде. Але це буде. Так, ну давайте спитаємо, чи буде це в двадцять четвертому році. В двадцять четвертому році буде у вас уже своє власне помешкання?
Ще ні. двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий ще перешкоди. двадцять шостий рік. Ні. двадцять сьомий рік. Також ще ні. Так, чи буде у вас власне помешкання в двадцять восьмому році? дві тисячі двадцять восьмий рік буде власне помешкання? І ще ні. двадцять дев'ятий рік. двадцять дев'ятий рік виходить. Це дуже довго ждати. Я так чекати дуже довго, я так не люблю. Давайте перекриємо, заперечую, перекриваю, щоб це сталося швидше, бо до двадцять дев'ятого року це дуже довго. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають йому придбати своє власне помешкання, будинок або квартиру, що потрібно вам. Якмога швидше, без перешкод, по Верховному суду, та буде так, по волі вищих сил буде так і так буде. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Та буде так і так буде. Давайте подивимось, які перешкоди, які перешкоди на придбання власного житла. Скажіть, покажіть, що заважає вам мати власний будинок або власну квартиру вже зараз. Які перешкоди, що заважає? Ну, зразу вийшла карта, що складності матеріальні, да, що не вистачає просто коштів, складно матеріально. Ви собі дозволяєте це, це дуже добре, гарні в думках все добре, ви мрієте про це і в думках ви собі дозволяєте мати це помешкання, і це вже добре, бо є такі люди, які навіть в мріях собі забороняють, що це неможливо, одразу все блокується. І що квартира буде, квартира буде сто відсотків. На майбутнє вийшла карта Мир, це дуже добра карта, і тут десятка пентаклів, король пентаклів, все дуже гарно. Ви заробите. Ось, і десять кубків емоція радості, щастя, що ви вже, ну, як підбираєте, вибираєте, де ви будете жити, ви вже знаєте, де ви будете жити, ви вже бачите, як це буде. Залишилось діло за малим заробити ці кошти, що не вистачає ще складності фінансів, що не вистачає фінансів. І оце треба робити щось, якісь практики робити, щоб збільшувати цей поток денежний, що у вас є перешкоди на шляху до грошей. І також карта смерть вийшла, що це оці події, що у нас відбуваються в країні, смерть, розрушення, що воно блокує оцю, оці ваші прибутки, що у вас прибутки є, але вони не такі великі, щоб купити квартиру. Давайте прибирати. Заперечую, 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 що перешкоди, то, що в країні війна, ось що які перешкоди. Заперечую. Складності матеріального характеру, да? Верховний суд на дні колоди, це дуже добре. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів на придбання власного житла. По Верховному суду, по волі вищих сил, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так, із цього розкладу стало понятно, що треба відкривати шляхи на гроші. У багатьох, хто дивиться, є власна справа, і вона дуже така буде в подальшому прибильна, ви заробите. Зараз складний час, складні часи з грошима. Треба перекривати, і перешкоди цьому те, що в країні взагалі дуже скрутно з грошима у багатьох людей. І розвиток бізнесу йде погано, бо війна. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші? Чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші? Дивіться, вийшла карта сім пентаклей, то що зерно брошено в землю, і воно принесе свої плоди з часом. Що ви дуже працюєте, ну, що ви працьовиті, що ви не сидите, склавши руки, що ви намагаєтесь заробити. І оця справа, яку ви робите, вона принесе прибуток трошки пізніше. Так, я не бачу тут перешкод на ваших шляхах на гроші. Тут шляхи відкриті на гроші. І це по Верховному суду вищі сили дуже оберігають вас, ну, турбуються про вас, відкривають вам всі двері. Бачите, шлях відкритий, двері відкриті по Верховному суду. Ви така чиста, світла людина, гарна, не порушуєте ніяких законів езотеричних і взагалі людських. І вам відкритий шлях. Ви будете задоволені. Дев'ятка кубків – це щастя, емоція, ну, емоція щастя, радості, що ви досягнете того, що хочете. Що ви хочете, вищі сили слухають вас і будуть вам давати те, що ви хочете. Моліться, кажіть сім раз «Отче наш» і призивайте свого янгола-охоронця, щоб вам він допоміг і щоб прискорили це отримання власного житла. Просіть янгола-охоронця, щоб він вам допоміг, щоб було ваше житло швидше. Бо воно у вас як заплановано, долею заплановано мати власне житло, і воно вам іде по долі, але в часі так розтягнуто, що треба попрацювати. Треба прискорювати цей процес. Просіть янгола-охоронця, вищі сили, щоб вам допомогли, і це буде швидше. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за донати і до зустрічі на каналі.